А що можна зробити на життєвому рівні, вибачте? Якщо у вас є будинок, вам легше. Я думаю, що з газом проблем не буде. Це теж там окрема сфера, але в цілому з газом проблем не має бути. Я вірю, що ми пройдемо щонайменш цю зиму нормально. Це означає, що ідеальний сценарій, коли у вас є невеличка батарея плюс газовий генератор. Нічого кращого для будинку я порадити не можу. Або ставите батарею трохи, ну просто сонячні панелі взимку нічим вам не допоможуть. Це треба розуміти. Вони можуть стояти, їх треба, мабуть, ставити. Влітку це буде дуже корисно, ви не будете платити за електрику в багатьох випадках. Влітку, навесні це сильно полегшить життя. Але взимку це не допоможе. Тому для зимового складного часу моє рішення особисте виглядає як потужна доволі батарея плюс генератор. Це фактично убезпечує будинок. Ви можете там, поки у вас буде бензин, ви будете жити в морози. На жаль, я прогнозую, що проблеми можуть бути доволі довготерміновими. Що стосується квартири, ну я знов-таки, на жаль, нічого не можу придумати революційного. І краще, ніж інвертор і батарея, рішення для квартири не існує. Себто потужність інвертора 3-5 кВт і батареї в 6-8 кВт годин ємністю створює для вашої квартири запас безпеки на 12-14 годин нормального використання. Я певен, що це сильно полегшує вам життя. А ще один параметр для багатоквартирних будинків – це, безумовно, захист насосів. Всі, хто живе в будинках, 10 поверхів плюс, насправді, насоси мають отримати резервне живлення, інакше у вас просто не буде води і опалення. Якщо казати про Київ, я на 98% певен, що взимку критична інфраструктура буде нормально працювати. Опалення буде і вода буде. Я бачу зусилля на це спрямовані, я думаю, вони дадуть свій результат, він правильний, себто робиться правильно. Але якщо у вашому будинку насоси не працюють, у вас нема опалення, у вас нема води. Оце треба захистити. В який спосіб ви це зробите? Там не треба нічого фантастичного, там або маленький генератор, або знов-таки якісь батареї можна ставити. Але яким чином організуються мешканці для того, щоб це зробити? В ОСББ, знов-таки, ви щаслива людина, якщо ви в адекватному ОСББ. Якщо ні, не знаю. Збирайтесь, скидайтесь, організовуйтесь, щось робіть. Але це в ваших інтересах. Це в інтересах кожного, хто реально не хоче залишитися там на 10 годин без водопостачання і без опалення. А в мінус 10 без опалення будинок не замерзне, але буде некомфортно.